Доброго дня! Ви на каналі ТАРОСИЛА ГАРМОНІЇ УКРАЇНСЬКОЇ ЖІНКИ і з вами я, Юлія, рада всіх вітати. Дивимось розклад на тему, про що він думав і день, і ніч. Подивимося три варіанти, як завжди. Кожен обирає свій, перший, другий, третій. Отже, про що він думав і день, і ніч. Загадуємо всі три варіанти. Можна, можна якийсь один, якщо три, то на трьох різних людей. Ну, в будь-якому разі ви собі фіксуйте, а я перетасовую колоду. Отже, про що він думав і день, і ніч? Про що він думав і день, і ніч? Про що він думав і день, і ніч? Ну, тут партнер, партнерка, ви підставляєте уже під себе. Тобто, якщо дивляться чоловіки, то про що вона думала, ваша партнерка, так? Якщо дивляться жінки, про що він думав, ваш партнер. Так, давайте оракул Ленорман. Про що він думав і день, і ніч? Про що він думав і день, і ніч? Про що він думав і день, і ніч? Ой, так. Ну, тут про когось про вас думав. Тут є такі люди, які думають про вас двадцять чотири на сім. Про що він думав і день, і ніч? Дивіться, я кажу, і знову ви в його голові. Боже, тут взагалі не виходите в нього з голови. Про що він думав і день, і ніч? Про що він думав і день, і ніч? Про що він думав і день, і ніч? Так, давайте дивитися. Отже, жовтий колір, перший варіант. Хто обрав? Про що він думав і день, і ніч?
Про те, як зізнатись вам в почуттях, а у когось, можливо, про те, як знайти підхід до ваших дітей або дитини, або просто до вашого серця. Тут людина думала про приїзд до вас, або ваш до нього, про зустріч з вами, про великі вперед горизонти, про взагалі рух вперед по житті з вами. Тут людини грандіозні плани. Так, про що він ще думав і день, і ніч? Хм, цікаво. Про те, щоб зняти всі маски, уявляєте, не грати ніякі ігри, щоб не було обману, маніпуляцій у вас. Зізнатись в коханні у когось може бути відкрито конкретно пропозиція руки і серця, причому дуже раптово, дуже різко, так, що вами неочікувано, як обухом по голові, як я кажу, як сніг на голову, і взагалі якби нічого тягти, на його думку. Раз вирішив, то давай вперед. Ви уявляєте, наскільки людина налаштована? Тут якийсь чоловік просто непереборна сила. Він як щось вирішив, то вирішив. Що тут ще? Тут якісь обмежені можливості. У когось людина може відкрито бути військовий в полоні, або десь знаходитись від вас на відстані, не мати до вас доступу, або знаходитись в блоці в паузі, можливо, телефон заблокований, чи ви його заблокували, чи він вас. От, і тим не менше тут будуть кардинальні зміни у відносинах. Цей блок відійде, впаде, і ви будете ось такою люблячою, закоханою парою, як мінімум, а, коханцями, але як максимум навіть подружньою парою в офіційному шлюбі. Хтось перейде тут однозначно на інший рівень, і в чоловіка є на це великі плани. Так що я вітаю перший варіант. Рухаємось далі, тут навіть не буду нічого уточнювати. Так, другий варіант, колір червоний. Про що він думав і день, і ніч. Ой, божечко, тут взагалі про туз пентаклів. Що ви його туз пентаклів, а він ваш туз пентаклів, і взагалі, що всі ваші відносини – це великий шанс. Це туз пентаклів. Це така рідкісна карта, до речі, це подарунок небес, подарунок долі. І тут подарунок Всесвіту справді виходить. Тут хтось може бути на відстані, хтось може бути на війні, але обов'язково приїде переможцем з перемогою. Хтось може бути і біля вас, але просто по натурі такий, знаєте, досягатор. Тобто людина йде до останнього, бореться до останнього і своє він не віддасть ні за що, ні за яку ціну. Людина звикла бути переможцем по житті, звикла завойовувати весь світ, попри будь-які обставини. Тут людина ще й фінансово може бути забезпечена, якщо ні, то в майбутньому його чекають хороші матеріальні фінансові здобутки і вас в тому числі. Про що він думав і день, і ніч?
Ну, про те, як заробити кошти, бачите? Чому? Тому що хоче покласти весь світ до ваших ніг. Він тут такий ведмідь, захисник, людина може бути при статусі, у військових чинах або просто в званні якомусь високопосадовця, або може мати своє підприємство, організацію якусь, свій бізнес. Людина має хороший життєвий досвід, фінансову стабільність, ну, мається на увазі, якісь збереження в нього точно є, але людина хоче збільшити цей варіант для того, щоб ви жили і процвітали, і, відповідно, він разом з вами. Так що тут людина серйозних намірів. Про що він думав і день, і ніч? Ой, думав і день, і ніч про якісь, знаєте, серйозні речі. Тут, можливо, хтось думав про вихід відносин на інший рівень. В когось може бути за плечима з чоловіків розлучення і думає про те, як би можливо заключити нові відносини з вами. Хтось взагалі думав про підписання якогось договору, контракту, можливо, з бізнес-партнером або з людиною якоюсь до співпраці. Хтось, можливо, думав про якесь повідомлення написати вам або подзвонити. Давайте запитаємо, що це тут за якісь тривожні вісті. Хтось навіть думав над листом, який ви йому надіслали, відправили, і це встривожило його серце і душу. Тут людина може хворіти або певний час хворіла, може бути людина військова, я ж кажу, в званні генерала-полковника або щось подібне. Новий шлях з вами, разом з ним, з цією людиною. Ні, тут однозначно, тут узаконення відносин все-таки з вами. Тут офіційний шлюб, офіційна реєстрація, і ви його офіційна дружина. Ви йдете парою один одному. Ось про це він і думав. Ось тут він, і ви така ось статусна, класна дама. Так що я вітаю вас. Тут все-таки думки про хороше. Так, рухаємось далі. Третій варіант у нас залишився. Про що він думав і день, і ніч. Про що він думав і день, і ніч.
Думав вам щось подарувати, презентувати. Тут чоловік у двох енергіях. Тут у когось може бути два партнери. Один гарячий, пристрасний, брутальний, який більше думає про секс, ніж про якісь серйозні речі. Інший спокійний, виважений, який готовий подарувати вам цілий світ, і навіть має готовий якийсь подарунок. У когось це може бути навіть фінансова підтримка від цього чоловіка, або навіть пропозиція руки і серця, або інший подарунок, або це може бути один і той самий чоловік, але в різних енергіях. Тобто і серйозним, і жвавим, і, в принципі, тут він мітить на статус вашого офіційного чоловіка. Про що він ще думав? Що він зробив свій вибір? Він думав, що він думає, що він зробив його правильно. І цей вибір стосується вас, у когось тут приїзд його до вас або ваш до нього. І він просто з нетерпінням чекає цього листа, дзвінка, зустрічі, ну, взагалі. Людина спить і бачить вас поряд. Про що він ще думав? Страшенно людина уже за вами сумує, скучила, чекає чергового листа, переписки, і ви, в принципі, теж. Ви вже тут на грані також, в розпачі. А чому в розпачі? Хтось тут, можливо, хворів, хтось працював, але великий виграш вас чекає. Повернення додому тут когось чекає, матеріально забезпечений чоловік, який постійно про вас думає. Хоче бути головним чоловіком у вашому житті, хоче мати від вас дітей, хоче починати якесь нове життя з вами. І тут великий виграш буде у вас в матеріальному плані, когось конкретно переїзд в новий більш благородний дім, квартиру, ну, одним словом, оселю. Так що бажаю успіхів всім, натхнення, кохання, любові, будьте щасливі і будьте здорові, як я кажу. До нових ефірів!